Леся Українка — жінка непроста. Крім того, що дуже відома, популярна постать, надрозумна жінка, інтелектуалка, вона знала 10 мов, читала іноземні дисертації, вивчала в оригіналі літературні тексти, і ми направду маємо в кого вчитися. Звісно, що навчання це буде коротке, тому що в першій частині ми вчили перших 5 слів із творчості Лесі Українки, і зараз прийшов час для навчання наступної п'ятірки. І наше перше на сьогодні слово – це слово «урочий». Воно означає чудовий чи прекрасний. Коли дивлюся глибоко в очі любі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. Це із твору «Коли дивлюсь глибоко в любі очі». І ще одне слово – слово «облесливий». Ми з вами звикли вживати улесливий, а Леся Українка писала облесливий. Значення те саме. Той, який улещує, облещує, схильний до лестощів. Не до пестощів, а до лестощів. І ще одне класне слово, слово «сльота», його часто використовують: хмарна сира погода з дощем або мокрим снігом і з багном на землі. Негода. Ну, за цим я точно не сумую, сподіваюся, ви так само. Краща літня погода. І ще одне слово – це слово «обітований», обіцяний, заповітний. І став по ній блукать новий Ізраїль, по тій своїй землі обітованій, немов якась отара безпричальна, і то колись боролась, мов Ізраїль. Ану, напишіть, чи знаєте ви, як правильно, обітований чи обітований. Ось я навмисно зробила два наголоси для того, щоб ви написали мені, як буде, не як буде краще, а як правильно, тому що тут думки дуже розділяються. І ще одне слово – це слово «манівці». Означає кружний обхідний шлях. Іти манівцями, робити щось неправильно. Коли ж їх з'являється дух величний, що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно-біла, вони не вірили своїм очам і врозтріч розбігалися манівцями і попадали ворогам в полоні, і ти колись боролась, мов Ізраїль. Ну що? Далі буде відео, де ви зможете почути голос самої Лесі Українки. Не перемикайтесь, це «Говори красиво».